Вітаю, дівчата, хлоп'ята та шановні батьки! Мамо найдорожча, мамочка єдина, щирі побажання від доньки та сина, квіточок пахучих принесли багато в цей травневий ранок у велике свято. Сьогодні пропоную вивчити віршик про маму. Хлопчики та дівчата, слухайте уважно. Мама – сонечко в сім'ї, ми промінчики її. Якщо сонечко в оселі, то промінчики веселі. Мама – сонечко в сім'ї. Всі ми любимо її. Ми їй квіти подаруєм і у щічку поцілуєм. Дітки, повторюйте за мною. Мама – сонечко в сім'ї. Ми – промінчики її. Якщо сонечко в оселі, то промінчики веселі. Мама – сонечко в сім'ї. Всі ми любимо її. Ми їй квіти подаруєм і у щічку поцілуєм. Хлопчики та дівчата, давайте спробуємо повторити весь віршик. Мама – сонечко в сім'ї. Ми – промінчики її. Якщо сонечко в оселі, то промінчики веселі. Мама – сонечко в сім'ї. Всі ми любимо її. Ми їй квіти подаруєм і у щічку поцілуєм. Мої маленькі друзі, сподіваюсь, вам вдалося вивчити цей віршик і ви подаруєте його своїм матусям в святковий день. Шануйте, оберігайте та любіть своїх матусь. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.